Оголошується початок засідання Комітету з конкурсних торгів Миколаївської дирекції УДППЗ «Укрпошта». Проводить засідання голова Комітету конкурсних торгів Миколаївської дирекції УДППЗ «Укрпошта», заступник директора Борденко Денис Євгенович. Місце проведення: місто Миколаїв, вулиця Новозаводська, 1, шостий поверх, актова зала. Дата 26 квітня 2016 року. Час 11 година. Мета засідання – розкриття пропозицій по процедурі відкриті торги предмету закупівлі, лампи розжарювання та газорозрядні електричні лампи дугові, частини до світильників та світоосвітлювальної арматури лампи. Код 27.40.1 за ДК 016 2010, за кодом ЄЗС за ДК 021 2015 31 53 20 00 4. Оголошення номер 0803 70, ВДЗ номер 54 від 21.03.2016 року. Присутні особи: комітет конкурсних торгів у кількості 6 чоловік, кворум в наявності, відповідальна особа за проведення торгів Леньов Руслан Олександрович, начальник технічного відділу.
Так, станом на 26 квітня подано 4 пакети документів. Перший пакет документів від товариства з обмеженою відповідальністю ТД «Світоприлад». Прошу глянути конверт, конверт не пошкоджений. Так, оформлення. Одразу звертаю увагу присутніх, що товариство з обмеженою відповідальністю написано скорочено. Так, найменування учасника: товариство з обмеженою відповідальністю ТД «Світлоприлад», код ЄДРПОУ 38 06 93 57, адреса місця знаходження не вказаний індекс, місто Запоріжжя, вулиця Садова, 3, телефон 061 212 77 66. Час пропозиції вказаний 11 годин 00 хвилин 26 квітня. Починаємо з відкриття пропозиції. Так, звертаю увагу присутніх, що пропозиція прошита, але не містить. Прошито пронумеровано печатки підпису керівника, як того просила документація конкурсних торгів. Так, першим документом іде реєстр. Наступний документ – пропозиція торгів. Прошу записати до протоколу. 174 тисячі 86 гривень 67 копійок. Прошу глянути.
Копійки.
17.
174 тисячі.
174 тисячі, а, 174,
17 тисяч. 17 тисяч.
17.
17, так, 17 тисяч. Так, значить, перший документ – це у нас реєстр, <clears throat> друга пропозиція конкурсних торгів. Далі декларація про відповідність. Далі декларація про відповідність іде. Це мається на увазі, мабуть, до предмету закупівлі. Наступний документ – довідка, що органом з оцінки відповідності КД Полтава стандарт метрології проведено експертизу наданої документації каталожних даних щодо ламп розжарювання виробництва АО «Брестницький електроламповий завод», Республіка Білорусь. А це також, мабуть, до технічних документів іде до предмету закупівлі. Далі довідка про відповідність. Далі декларація про відповідність технічному регламенту низьковольтного електричного обладнання. Далі додаток до декларації про відповідність вимогам технічного регламенту низьковольтного електричного обладнання. Наступний документ. Це документ наказ, копія наказу про призначення директора підприємства. Наступний документ – це протокол загальних зборів про затвердження статуту товариства. Далі наступний документ – це копія паспорту керівника. Зразу звертаю увагу присутніх, що завірені документи, але немає підпису, печатки і сторінки. Так, це далі. Протокол. Наступний документ – це статут товариства, зміни до статуту товариства, довідка про підтвердження повноважень особи. Так, нічого. Значить, товариство з обмеженою відповідальністю підтверджує повноваження директора Пилипенко ЮО щодо підпису пропозиції конкурсних торгів. Наступний документ – довідка про працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід виконання робіт. Довідка про наявність обладнання, довідка про виконання аналогічних договорів, довідка про відкриття рахунку, довідка про стан позичкової заборгованості.
А вот эти довідки мы тоже должны заверять?
Звичайно, кожна сторінка пропозиції має містити підпис, печатку уповноваженої особи.
Ну, это мама.
Тут тільки банківські документи, все. Далі фінансовий звіт на 31 березня 2016 року. Прошу звернути увагу, вимога не витримана, ну, поки що, зараз побачимо, може ще 15 рік. Далі звіт про фінансові результати за 16 рік, перший квартал, квитанція <clears throat> про здання звіту, Далі документ, що торговий дім «Світлоприлад» повідомляє, що є платником податку на додану вартість. Тобто ми констатуємо, що в даному випадку не витримана вимога по статті 16 не надано документацію фінансову звітність за попередній рік, тобто 15, тільки за перший квартал 2016 року. Далі, <clears throat> копія витягу з реєстру платників податку на додану вартість. Далі, погодження по статті 17, вірніше не погодження, а довідка по статті 17, по тій додатку 8, який ми встановлювали, безпосередньо відповідає вимогам нашим. Ми не будемо, я думаю, зараз розглядати, вона наявна, ця довідка. Далі довідка повідомляє, що в єдиному реєстрі міститься інформація, передбачена статтею 17 про кінцевого бенефіціарного власника. Так. Ми продублювали цю довідку ще раз, 17 статті. Наступна довідка повідомляє, що не перебуває в ліквідаційній процедурі, не зареєстрований в офшорних зонах, витяг з єдиного державного реєстру, копія. Далі погодження з основними умовами договору про закупівлю і довідка щодо надання звітності суб'єктами малого підприємництва.
А підпис?
Підписа директора немає. Що
Ну, тогда показать, что нет печатка.
так, ну це також ми це все, да, відсутні, да. Угу. Так, наступний. Наступний у нас учасник. Ну, звичайно, що всі ці примітки ми внесемо до протоколу, все це буде оприлюднено.
Да.
Наступний пакет документів поданий 25 квітня 13:40 товариством з обмеженою відповідальністю «Укренергогарант». Конверт не пошкоджений, належним чином оформлений. Зачитую. Товариство з обмеженою відповідальністю «Укренергогарант», код ЄДРПОУ 38 15 41 43, адреса індекс 65033, місто Одеса, вулиця Аеропортовська, 4. Також поштова адреса індекс 65012, місто Одеса, абонентська скринька номер 34, телефон 048 77 17 07. Не відкривати до 11 години всі витребувані документи. Відкриваємо пропозицію.
Так. Прошита. Печатка стоїть, підпис керівника. Сторінки пронумеровані, на перший погляд, якісь печатки є. Зараз зробити не буду. Так, перший документ – це реєстр. Відкриваємо пропозицію. Пропозиція складає 17 892 гривні. Так, значить, перший документ – це реєстр документів. Далі загальні відомості про учасника. Наступне – це пропозиція конкурсних торгів. Зразу звертаю увагу, що документ має містить печатку та підпис, а от сторінка, як це було написано в документації, немає. В даному випадку також. Далі, наступний документ – це статут «Енергогарант». Протокол зборів учасників про статутний капітал, вибори директора та установчі документи товариства. Учасником не завірено документ.
Не завірено?
Не завірено. Просто, ну, не знаю, як це вважати. З оригіналом згідно, по меншій мірі тут не написано. Так, далі протокол про збільшення статутного капіталу, далі наказ розпорядження від 2 квітня 2012 року про прийняття директора. Далі копія довідки з ЄДРПО, копія виписки з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, копія свідоцтва про реєстрацію платника на додану вартість.
Тут завірено повинно бути.
Ну, вона, це копія, вона тут таке, але вона може не бути завірена.
Ну, это не
У них немає печатки, протоколу, тобто вони можуть або нотаріально, або ні. Витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, копія не завірена. Далі фінансовий звіт, баланс на 31 грудня 2015 року. Ця вимога витребувана, вірніше виконана. Звіт про фінансові результати 2015 року, квитанція про здання звіту. Далі пояснення щодо того, що підприємство є суб'єктом малого підприємництва і звіт про фінансові результати, я так розумію, не здає.
Ну, також відсутня. Тобто це вже така норма підприємства. Довідка. Довідка з Райффайзенбанку, що заборгованості по кредитам немає. А тут сторінка, бачите, завірена.
На одних страницах заверено, на других.
Угу. Далі довідка про виконання аналогічних договорів в наявності. Довідка про наявність товару та матеріально-технічної бази в наявності. Далі, відповідально статті 17, не було не притягнуто, не внесено, ну, так як ми вимагали по додатку 8. Вірніше, не вимагали, а пропонували. Далі говорить про те, що має антикорупційну програму товариство. Угу. Далі довідка, що службову особу не притягнуто законом до відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель корупційного правопорушення. Тобто дублюю довідки, які в восьмому додатку. Основні умови договору про закупівлю. Далі технічні, якісні та кількісні характеристики предмету закупівлі. Далі копії, я так розумію, якихось технічних характеристик предмету закупівлі з малюнками. Пояснень ніяких немає до цих документів. <clears throat> Так, ну все. Да, статут був, в принципі, на перший погляд, умови по наданню документів виконані, але не виконані умови щодо оформлення документації. Все внесу до протоколу. Наступний документ. Товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Паритет» подала документи сьогодні о 8:15. Так. Конверт не пошкоджений, оформлений належним чином. Товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Паритет», код ЄДРПО 22 73 66 29, індекс 73209, місто Херсон, вулиця Нафтовиків 2, телефон 0552 41 13 00 або 33 77 66. Так, не відкривати до 11. Витребувано вимоги, ми відкриваємо. Печатки всі в наявності, непошкоджений конверт.
Так, пропозиція прошита. Сторінки стоять, кількість сторінок. Так. На перший погляд сторінки є, підписи керівника є і наявні печатки. Здається, на перший погляд на кожну сторінку. Так, далі робимо аналіз документації. Перший документ у нас іде, це дубляж безпосередньо конверта. Далі наступний документ – це реєстр документів. Наступний документ – це пропозиція. Сума пропозиції складає 21 497 гривень 64 копійки. Так, далі. Так, пропозиція конкурсних торгів, виписка з протоколу установчих зборів про обрання директора. Далі наказ про призначення директора, протокол про право надання директору укладання договору. Далі технічні вимоги. Далі декларація про відповідність вимогам. Далі додаток до декларації. Знову декларація про відповідність вимогам. Додаток до декларації, декларація знову про відповідність вимогам, додаток до декларації, додаток 2, орган з оцінки відповідності світлотехнічних виробів та електроустановчих пристроїв «Все про світло». Все про світло. Так, з оригіналом згідно, підписано. Так, декларація про відповідність вимогам технічного регламенту низьковольтного електричного обладнання. Знову декларація. Далі йдуть технічні якісь документи з малюнками. З оригіналом згідно, підписано директором, печатка стоїть. Так, <clears throat> наступний документ – це у нас довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази. Далі баланс на 31 березня 2016 року. Далі звіт про фінансові результати на перший квартал 2016 року. Копія квитанція. Довідка щодо звіту про рух грошових коштів, що це підприємство є суб'єктом малого підприємництва. Суб'єкт далі про численність працюючих людей, тобто це кваліфікаційні критерії щодо працівників, довідка, банківська довідка щодо позичкової заборгованості, нулі. Вісім вимоги По довідкам наявності. Довідка про наявність досвіду аналогічних виконання аналогічних договорів в наявності. Інформація про відсутність підстав для відмови участі в процедурі закупівлі передбачена статтею 17. Ну, всі вимоги витребувані, немає, не було, аналітику будемо робити пізніше, сама довідка є. Далі, устав, статут підприємства, знову статут підприємства, зміни до статуту, витяг з єдиного державного реєстру, свідоцтво, копія свідоцтва про платника податку на додану вартість і погодження з основні умови договору. Так, ну, на перший погляд всі документи в наявності, аналітику будемо робити пізніше. Останній пакет було сьогодні надано 26 квітня о 8:20. Приватна фірма «Комплект Сервіс». Оформлення належним чином. Відкривати до 11. Приватна фірма «Комплект Сервіс», код ЄДРПОУ 22 74 21 40. Індекс 73 209, місто Херсон, вулиця 3 Польова, будинок 71, телефон 050 504 28 99. Оформлено належним чином, відкриваємо. Так, прошито, пронумеровано кількість сторінок. Ну, також на перший погляд всі печатки є наявності. Так, перший документ – це пропозиція підписана. Далі реєстр документів. Другим документом йде пропозиція конкурсних торгів. Сума пропозиції складає 23 933 гривні 94 копійки. Так, пропозиція конкурсних торгів, наказ про призначення директора, декларація, додаток до декларації, орган оцінки відповідності світлотехнічних виробів, декларація, додаток до декларації, декларація, додаток до декларації, декларація, додаток до декларації, Також якісь технічні документи з малюнками, якісь технічні критерії визначають. Далі довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, <clears throat> баланс на 31 грудня 2015 року, квитанція про те, що баланс дано, звіт про фінансові результати за 2015 рік, довідка про звіт про рух грошових коштів, що це подається і звітує за спрощеною системою, спрощеною формою підприємства. Далі довідка з банку, що заборгованість по кредитам відсутня. Довідка про наявність досвіду виконання аналогічних договорів. Інформація про відсутність підстав для відмови в участі в процедурі закупівлі. Відповідає нашим вимогам навіть більше. Що тут не добавлено. Будемо далі робити аналітику, побачимо. Довідка про відсутність антикорупційної програми. Ага, вони говорять, що антикорупційна програма не передбачена в даному випадку законодавством, тому що вартість закупівлі не перевищує 1 000 000 гривень. Статут приватної фірми, комплект сервіс. Так, витяг з Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб, свідоцтво з податкової копія і основні умови договору про закупівлю. Також, на перший погляд, ці документи в наявності, печатки в наявності, підписи в наявності, документи завірені. Будемо вносити це так.
Чи є зауваження у членів комітету? Пропоную затвердити протокол розкриття. Ставлю на голосування. Хто за, проти, хто за. Одноголосно. Доручаю секретарю розмістити протокол розкриття пропозицій на веб-порталі уповноваженого органу. Засідання оголошується закритим. Дякую за роботу.